Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова, і сьогодні розкажу оперативно про головне. На Конотопщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка. Днями до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Конотоп-Буринь-Чумакове поблизу села Дубинка автомобіль наїхав на пішохода. На місце події направились правоохоронці. Як попередньо встановили поліцейські, 65-річний чоловік, керуючи автомобілем ГАЗ-3302, допустив наїзд на жінку-пішохода, яка рухалася по проїжджій частині. Внаслідок чого 37-річна мешканка Київської області отримала травми, несумісні з життям, та померла на місці події. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Конотопські поліцейські продовжують протидіяти насиллю в сім'ї і закликають не замовчувати домашнє насильство та звертатися в поліцію за допомогою. Протягом 2023 року одна з мешканок Конотопу декілька разів зверталась до поліціянтів стосовно того, що її колишній чоловік, з яким вони мешкають в одному будинку, вчиняє відносно неї домашнє насильство. Працівники сектору протидії домашньому насильству в ході реагування декілька разів складали стосовно кривдника адміністративні матеріали, але останній на шлях виправлення не став і продовжував вчиняти правопорушення. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження відносно зловмисника. Потерпіла поділилася своєю історією, аби інші жінки не замовчували насилля в сім'ї та зверталися в поліцію за допомогою.
У нас склалася сімейна ситуація. Ми проживаємо з колишнім чоловіком на одній площі. І він зловживає спиртними напоями, і не просто зловживає, він просто запиває дуже, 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 дуже. Давай лікуватись, давай людини. Людина не змогла нічого з собою зробити. Горілка, так сказати, його перемогла, і він почав брати кредити, він продавав з будинку все, що можна, битову техніку, електроінструменти, мог викинути мене з хати, мог викинути мої речі, мог позакидати просто. Сварка бувала вже в таких станах, коли він уже, ну, ще невміняємий. Він мог би мене ввалити чим угодно, все, що попадається під руку, просто. От. А до цього, коли ще не зверталася в поліцію, та там були дуже, дуже неприємні ситуації. Він мог мене реально побити, ну я чогось Думала, що я буду розказувати комусь, значить, принижу себе, принижу дитину, що у дитини такий батько непутьовий. І мені було стидно, так би сказати.
Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно чоловіка за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Тепер він чекає вироку суду. Минулого тижня до Конотопського районного відділу поліції із заявою про шахрайство звернулися дві жінки. Обидві пояснили, що в мережі Facebook побачили оголошення про продаж дров. Доступна ціна та безкоштовна їх доставка зацікавила жінок, тому вони зв'язалися з продавцем та перерахували грошові кошти. Одна – 6 тисяч гривень, інша – 9,5 тисяч гривень. Коли ж машини з дровами до замовників так і не приїхали, потерпілі зателефонували так званому продавцеві, але його мобільний телефон не відповідав. Коли жінки зрозуміли, що потрапили на гачок аферистів, звернулися за допомогою до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та розпочали заходи по встановленню шахраїв. Поліцейські та рятувальники нагадують про дотримання правил безпеки. Аби під час канікул діти не втрапили в біду, співробітники поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій нагадують про обов'язкове дотримання правил дорожнього руху, пожежної та мінної безпеки.
Ніколи не перебігай вулицю перед транспортом, що рухається. Дорогу потрібно переходити лише у відведеному для цього місці і на зелений сигнал світлофора. Категорично заборонено грати в ігри на проїзній частині дороги. Дотримання правил дорожнього руху може зберегти ваше здоров'я та життя.
Ніколи, ніде не грайтеся з сірниками-запальничками, не залишайте без догляду ввімкнені праску або чайник, самостійно не запалюйте газову плиту, а в сільському будинку не намагайтеся розтоплювати піч. Не грайтеся з бензином та легкозаймистими речовинами, які можуть спалахнути. Пам'ятайте, власна безпека у ваших руках.
Стій! А пам'ятаєш, як на уроці розповідали про мінну безпеку?
З початком повномасштабної збройної агресії проти України ворожі снаряди, міни, гранати та розтяжки вбивають та калічать українців незалежно від їхнього віку, професії чи статі. Тому запам'ятай, якщо побачив підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, відійди тим шляхом, яким ішов. Телефонуй 101, 102 або 112.
На жаль, за минулий тиждень на Конотопщині загинуло троє людей внаслідок пожеж. Так, до відділення поліції номер 2 в місті Путивль надійшло повідомлення про те, що в селі Руднєве сталося загорання будинку. На місце події направились правоохоронці та рятувальники. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу, після чого поліцейські провели огляд та встановили, що будинок обладнаний пічним опаленням, несправність якого, ймовірно, і стала причиною трагедії. Внаслідок пожежі 83-річна жінка та 65-річний чоловік, що мешкали в даному будинку, загинули. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що загорання сталося через необережне поводження з вогнем самим 52-річним власником будинку. Правоохоронці наполегливо радять: не використовуйте несправні пристрої обігріву, не залишайте без нагляду ввімкнені електропристрої, не дозволяйте дітям самостійно користуватися сірниками та свічками. Виходячи з дому, вимикайте електроприлади з мережі. Дотримання таких простих правил безпеки допоможе вберегти ваше життя та життя ваших близьких. Вони на фронті. Пліч-опліч з військовими йдуть у штурм та стоять в обороні. Допомагають цивільним у практично знищених ворогом прифронтових містах і селах. Поліція воює та дбає про безпеку людей. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко провів оперативну нараду з командуванням бригади «Лють» та поспілкувався з бійцями.
Підрозділ Національної поліції доказав свою ефективність, свою впертість, свою професійність і свій професіоналізм. Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ буде все робити можливе для того, щоб вас і заохотити, і вас підтримати, і сказати вам слова подяки за вашу позицію, за те, що ви добровільно прийшли в підрозділ і бороните нашу країну. Тому що саме на вас буде триматися майбутня Національна поліція України. Те, що ви вже майже 2 роки на цих теренах бережете спокій наших громадян, забезпечите реагування на повідомлення, звернення на воєнні злочини, які скоює армія Російської Федерації, і те, що ви залишаєтесь в строю, ваш великий колектив разом з вашим командиром заслуговує подяки і уваги до кожного з вас.
На сьогодні в мене все. Чекайте оперативний наступного тижня, бережіть себе і слава Україні!